Добрий день! Мене звати Навроцький Ярослав. Я зараз вам покажу, як зробити сюрікен, ну, маленький сюрікен, без скотча і клея. Нам понадобиться два квадрата. Ну, можна листок перегнути наполовину і, і одрізати, получиться такий самий квадрат. Почнімо. Ми перегинаємо е, по середині листок. У нас вийде така. Після цього ми розгинаємо. Ну, там можна любе. І тоді оцей вугол ми до серед... ну, цю сторону всередину і цю сторону всередину. Раз. І раз. У нас виходить таке. Після цього ми його теж ще на один раз. Після цього у нас виходить у нас так. Тепер ми один, ось, наприклад, тут двойне, но ми робимо тут раз, тако, а з другої сторони ми робимо так, щоб було, ну, протилежні сторони. Це одвожуємо і так само робимо цю сторону. Всередину беремо. Е, після цього ми все, все ці дві сторони всередину. І виходить у нас так. Але тепер дві, ви повинні побачити. Це саме найосновніше, що ви повинні. Ось ви бачите, тут таке роздвоєння і такое зробив. А тут треба, якщо та, тут так, тут теж роздвоєння, то ми повинні в, в протилежну сторону його нагнути. Щоб, щоб у нас вийшло, що, наприклад, двойне і тут двойне. Щоб у нас вийшло дві протилежні сторони. І так само ми робимо і на кінці. Якщо тут від двойної сторони, тоді тут від двойної сторони. І виходить у нас таке. Після цього я тако роблю. Це ми перегинаємо в сторону отако, а цю в тако. У нас виходить отако. Після цього ми одвожуємо цю сторону і так само робимо це. Раз, два і все. Получилось таке. Ми беремо ось тако, зараз я вам поскладаю. Отако. Ось ці так штучки робимо, але тільки тако. Тепер цю ми завертаємо сюди. Тепер ми оцю завертаємо сюди. Ще дві хвилинки, воно в мене щось трохи не виходить. Самому з камерою. У мене тільки дві руки, а не три. Так, як там вам сказав, так. Це ми перегинаємо е, тако. Перегинаємо цю сторону.
А цю сторону перегинаємо в цю сторону. Ну, то есть завертаємо це і перевертаємо, так само з другої сторони робимо. Я вам покажу. Тако раз. І два. Так у нас виходить сюрікен з вашими руками зроблений. Такий сюрікен. Він дуже хорошо літає. Е, ну тут повинно, можна склеїти, якщо ви хочете. Ну, нежелательно, тому що ми ж зробили без клея. Ну, такі гостренькі кусочки. Якщо вам сподобалось відео попереднє і теперішнє, то підписуйтеся і підписуйтесь на палець таку, а якщо вам не сподобалось, то підписуйтесь. Ну, краще підписуйтесь, якщо вам сподобалось. Ну, хорошої вам роботи.